Веселий Поділ, нині Семенівський район, колись Хорольський повіт, королівство ексцентричного Аркадія Родзянка. Цей поміщик та поет був за панібрата із молодим Тарасом Шевченком та якось змусив наносити подолами місцевих юнаків, караючи тих за лінощі, височенну гору. У наші дні пагорб, на якому місцеві школярі тестують санчата. У садибі Родзянок наче познайомились Пушкін та Анна Керн. Відоме село і іншої love story. Олександр та Катерина Мещерські побрались попри 40-річну різницю у віці, ледь знайшовши священника, згодного благословити нерівний альянс. Князь відкрив у селі цілу галерею рідкісних картин. Шедеври Сандро Боттічеллі під час подій Червоної революції виносили з Подолу підземними ходами. Тут з'явився на світ і той, кого назвали український Езоп та полтавський Лафонтен, журналіст, видавець, байкар, дитячий письменник, викладач, лірик Леонід Глібов.
У нас у Веселому Подолі він прожив тільки близько 4 років, але його запам'ятали. Запам'ятали й старожили, з якими ми спілкувалися тоді, коли створювали наш музей. І от вони розповідали, що мама в нього була надзвичайно гарної вроди, рукодільниця, вміла гарно вишивати, за це її і пан теж шанував. І от у нас тут є поряд зі школою парк, який зараз носить ім'я Леоніда Івановича Глібова, то, в принципі, кріпосним дітям там не дуже дозволялося гуляти. А от Льолику, саме так його називали в родині, тут дозволялося.
Орину Григорівну маму виховували у родині поміщика Трощинського, товариша Василя Гоголя Яновського, хрещений батько великого алегориста і майстра акровірша, брат пана Порфирій Родзянко. Глібови перебираються на Глобинщину, адже батька Леоніда призначили управителем маєтку Порфирія у село Горби. Там досі шумлять липи, посаджені майбутнім літератором.
Він по переказах ріс надзвичайно сором'язливою такою спокійною дитиною і тому більше бавився на природі і спілкувався саме з природою. І от так Льолик його назвала мама. І от говорили, що коли вона виходила його шукати в цей парк, то кликала: «Де ти, мій Льолику, квітковий королику?» Бо він дуже любив квіти, з ними розмовляв, грався серед цих квітів. І ось так вона його там і знаходила.
Парк імені Глібова оживає другого тижня вересня. Його знову населяють поважні аристократи і легковажні закохані, байкарі, музики. Так селяни шанують свого земляка і свою історію, влаштовуючи свято веселої мудрості, присвячене делікатному, врівноваженому інтелігенту, який не вмів конфліктувати на рівні побутовому, але на літературному робив це відважно і безкомпромісно, пишучи про найгостріші теми реальності.
Стоїть гора високая, а під горою гай, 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 зелений гай густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, мов шкло вона блистить, блистить, долиною зеленою кудись вона біжить.
Мальовничі околиці села Біляки надихнули юного Глібова на написання його одного з найперших творів, ще російськомовних. Це був такий романтичний вірш, де описувався пейзаж села Біляки і церква. Він так і позначався у Біляках. Наші місцеві краєзнавці, я в тому числі, вважаємо, що спогади Глібова про його дитинство вилилися в його знамениту пісню «Журба» або «Стоїть гора високая», яка стала дійсно народною. Там якраз і оспівується наш край. Це Біляківські, Заїчинські, гаї, Веселоподолянські, ріки, ну і гори місцеві наші.
У його житті все було не випадковим: наставники, друзі, колеги, Полтавська гімназія, Ніжинський ліцей князя Безбородька, вчителювання у Ніжині, Чернігові, робота наглядачем благородного пансіонату. М'яке серце, вдумливість, тонка душевна організація змушувала Глібова важко переживати біль суспільства, ставати невмолимим, жорстким сатириком. Так з'являються його байки, перші надруковані у Чернігівській місцевій газеті.
Існує думка, і я думаю, вона до певної міри не безпідставна, що Глібов багато в чому пов'язаний із росіянином Криловим. Це так. Спочатку він навіть прямо просто перекладав його байки, згодом брав сюжет, але додамо, сюжети криловські, це сюжети вічні, мандрівні, вони йдуть ще від Езопа, Ла Фонтена і інших світових авторів. Але згодом Глібов відходить від, скажімо так, можливо, й непрямого, але наслідування інших і створює оригінальні байки.
Обридла дневі суєта людськая. Спустився він спочити в темноті, і нічка тихая, мов чарівниця тая, прибралася у зорі золоті. Широкий шлях замовк, ні пішки, ні на возі ніхто його не турбував. Заснули верби на облозі, і вітер задрімав. Що ж то таке між вербами біліє? То стовп мальований стоїть. Стоїть і журиться, і серце кам'яніє, і сумно він у степ глядить. Чи світ не той, чи доля відцуралась, все глухо там, нічого не чутно. Десь над болотцем чайка обізвалась, як обзивалася колись давно. Згадалася йому щаслива година, як був він деревом, шумів і зеленів, як усміхалася червона калина, і степ широкий серце веселив. І причувається, десь пісня за горою лунає: «Ой, гук, мамо, гук!» І сльози капають холодною росою. Кругом його гуде безсонний жук. На сей раз вибачайте, люди, се баєчка не вам. Нехай вона на спомин буде мальованим стовпам.
Байка «Мальований стовп», вона і тоді була актуальна, і тепер, бо йдеться про чиновника, який відірвався від свого середовища, і колись він шумів, красувався як дерево, а тепер він просто верстовий стовп. У нього вже немає середини, немає емоцій, в нього залишається лише голий розрахунок. До Глібова, ну хто це міг придумати, мальований стовп, який показує верству, може увійти в байку. Оця модифікація байки, витворення до оригінального рівня, це найбільша заслуга Леоніда Івановича.
Через байку автор критикує несправедливі суди, тиранію можновладців, грабіж, корупцію, кумівство, нечесність та глупість чиновників, висміює недоліки характеру, надмірну самовпевненість, лінь, лицемірство, егоїзм.
Весь перший тираж окремої збірки байок Глібова знищили.
Після видання байок українською мовою Глібова починають переслідувати. Участь у якихось таємних організаціях, які, до речі, йому приписували, не була доведена. Але на довгий час Глібова заборонили друкувати. І, звичайно, повторюю, найперше через те, що він писав українською мовою, відстоював українську мову і в свої байки, і в свої поезії вводив фольклорні елементи, але фольклорні елементи, які під пером інтелігента набували зовсім нового звучання, знаєте, такого ідеологічно викривального.
У 1861 році Байкар видає часопис «Чернігівський листок», друкує, пише політичні мистецькі огляди, подорожні нариси, соціальну сатиру, описує народні звичаї та традиції. Пише, шукає авторів, самостійно розповсюджує видання. Через 3 роки його остаточно відсторонили від роботи у газеті, заборонили вчителювати.
Саме «Чернігівський листок» став прообразом чи першопоштовхом до того, що потім з'явиться журнал «Основа», той «Основа», який виховає цілу плеяду українських письменників. Тобто журналіст, видавець Глібов спричинив факт появи солідного видання. Його «Чернігівський листок», щоправда, назва «Листок» не зовсім відповідала, бо там матеріали були широкі і цікаві. Цей «Чернігівський листок» став таким трампліном для розвитку української журналістики, українського журналу.
Зеніт життя скромний просвітитель завершує управителем друкарні. Глібов не лише творець байок, але й автор ліричних поезій, романтичних елегій, де є мудрість, розсудливість, туга та навіть надрив, а також оригінальних дитячих творів.
Глібов межував між романтизмом і реалізмом. Якщо говорити про Глібова як людину, він перебував на межі між українцем і європейцем. Як українець, якась така, знаєте, старосвідчена виваженість, намагання дослуховуватися до чужої думки, як європеєць, намагання витягти себе і інше з цієї повсякденності і донести до рівня загального, тобто війти у Європу, не втрачаючи своєї оригінальності.
Його не цікавила слава чи пошана, не зупинили біль від смерті дружини й доньки, заплямоване звинуваченнями чистолюбство та безпідставні утиски влади. Леонід Глібов поєднував і являв національну народну стихію і аристократичну блакитну кров, заворожливу провінційність і небуденний інтелект та освіченість. Він йшов вперед, бо інакше не міг.